You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right.
Всім добрий ранок. Я вже зібралася, вдягнулася. Мій look of the day з Парижа, з Аркета. Зробила укладку класично ось з цим каре. Треба мити кожен день, укладати, щоб воно було свіженьке, гарненьке. Зараз роблю собі каву. І йду на дзвінки. Сьогодні п'ятниця, класична, <laughs> заключна п'ятниця спринта. Сьогодні в нас два рев'ю, дві ретроспективи, тому маю багатенько мітингів. Але в загальному хочу присвятити цей влог і розказати про книжки, які допомогли мені стати більш професіоналом, більш впевненій в собі, показати взагалі, що я з книжок читаю, планую, купую і тому подібне, всякі такі процеси. Кружечка Global Logic, чекаю на каву. В загальному хотіла ще розказати, що цей тиждень був такий дуже насичений. Я проводила інноваційні дні. Що мається на увазі проводила, була як таким організатором. Моя менеджер, в принципі, все це ініціює, запроваджує, підключає інші до мене з нашого такого департамента великого. І я ось цей весь процес Фасилітувала, організовувала, писала листи, готувала темплейти, процеси, дзвінки, комунікація. І в загальному це дуже крутий досвід, тому що це 140 людей, і це велика кількість, і це все іноземці. І, ну, тут треба дуже професійно, чітко видавати всю інформацію, тобто немає якогось моменту десь там помилитися. Ну, в загальному, якщо ти помилишся, немає проблеми. Але дуже, мені здається, такі відповідальні класні кроки, де я розумію, що таке відповідальність, як працювати, як спілкуватися. І у висновку ці 2 дня профасилітувала, проводила також демо-сесію, то дуже прикольно, класно, мені сподобалось.
Summer's end by the campfire, all my friends.
Моя стандартна локація – робочий стіл. Отже, зараз хочу вам розказати, які я книжки замовила по програмі від Global Logic. У нас є така програма від Learning Department, навчального департамента. Вони дають раз в рік $50 на книжки або курси, і ти замовляєш, вибираєш ці книжки, плюс-мінус те, що стосується твоєї роботи або в загальному розвитку. І далі ти замовляєш, оплачуєш, надаєш квитанції, надаєш інформацію. Спочатку менеджер твій апрувить, після чого ти даєш на reimbursement, на повернення. І зараз вам покажу зі свого комп'ютера, які книжки я замовила.
Отже, тут в мене є «Перемовини без поразки», Гарвардський метод. Ці книжки деякі мені порадив Саша. Також «Стовпи землі». Наступна книжка, я бачила дуже багато рекомендацій українських наших блогерів, «Вибір. Прийняти неможливе». І я розумію, що ця книжка щось схоже на «Міжзоряного мандрівника». І останнє «Психологія впливу». В загальному тут в мене список книжок, це більше дійсно на перемовини, те, чим я займаюся з своїми колегами. Перемовини у нас завжди в житті з менеджерами, з інженерами, з усіма. «Стовпи землі» не знаю навіть про що, далі буду розказувати. «Вибір. Прийняти неможливе» – це важка книжка. І «Психологія впливу» теж популярна книжка, як я побачила по рейтингу. Дуже цікава ця тема зараз, тому хочу вникнути і теж все дізнатись. Ці книжки будуть в мене десь вже в березні, тому як дійду до них, буду читати, буду з вами ділитися в Instagram і також тут.
Отже, подія, яка сталася ще нещодавно, десь 2-3 тижні назад, мій колега зі Швеції, ми з ним підписані на один одного в Instagram, і я побачила, що він шарить книжку, яку читаю я зараз в цей же момент. Це було так прикольно, а книжка, ось моя електронна книжечка, і от хочу показати вам The Cultural Map.
Це дуже крута книжка, я про неї бачила дуже багато відгуків в LinkedIn, тому шукала її в інтернеті, знайшла, закачала, англійською читаю. І цей колега читав книжку, я кажу, скидаю йому фотографію, що я теж її читаю, а він каже, в нас в загальному є шведський читацький клуб, і ми там беремо книжки професійної направленості і їх читаємо повільно і потім розбираємо. І там сесія 8-9 людей десь, і є по 2-3 запитання, і всі дають свій фідбек на ці запитання. І запитання дійсно дуже не тривіальні, вони такі цікаві, розумні, і насправді я зайшла до них на першу сесію, бо я сказала, да, звичайно, додавай мене, це дуже прикольна буде практика для мене. <laughs> Говорять, і запитання були доволі нелегкі для мене. Я там надала декілька своїх відповідей, як я це бачу. І, до речі, це дуже крута практика обговорювати книжки, тому що вони більше потім в тебе пропрацьовуються, ти більше там чуєш, як ти, ну, про них думаєш, якісь запитання з якогось кута, з якого ти взагалі не думав. І ти також можеш почути різні думки колег, а особливо шведів. У них також такий класний свій mindset на все в житті, і це дуже класно послухати від них, що і як. Тому я учасник цього клубу, він раз в тиждень, в обідню перерву також, і ось там от ми будемо розбирати та читати різні книжки. На вулиці така погода гарна, але я була зранку дуже замотивована, а тепер якась дуже втомлена. Декілька мітингів вже пройшло, багато поінтів на подумати, багато задач зробити. І я щось така трошечки розгублена. Треба все по поінтам скласти, зібрати, відпочити на вихідних і далі рухатися з новими силами. Але зараз не про це. Зараз я хочу вам розказати про книги, які допомогли мені стати більш професійним спеціалістом, більш впевненою людиною, заробляти більше, розуміти це життя більш якісно, якщо я можу так сказати. Тому поїхали. В попередніх відео я вже ділилася списком книг в 2024 році. Я також його покладу ще раз додатково сюди, або сюди, <laughs> де буде місце. І я насправді книжки почала більше так читати вже свідомо в 24-му році. Звичайно, і Сашин вплив, і якось на роботі дуже багато було запитань. І це, напевно, той момент, коли я знову ж таки повернулася до книг. Я читала їх протягом життя, але не так якось аналізувала їх, не так критично мислила. І ось в цьому 24-му році був він дуже трансформаційний, як всі писали, і я дуже багато інсайтів зловила з книжок, які допомагають мені рухатися на роботі, які допомагають мені ставати дійсно класним, крутим спеціалістом. І це книжки не просто всі про менеджмент, про скрам і т.д. і т.п. Це книжки про життя.
Але в цій частині я хочу зафіксувати і поділитися з вами декількома книжками. Одну я розпишу дуже детально, і це основна така книжка, її знають всі, про неї говорили багато на Ютубі, у світі і взагалі, ви, напевно, її бачили і знаєте. Але вона дійсно 100% відповідає своїй назві і якби викликам, які в цій книжці, і вона дійсно допомогла мені. І ця книжка називається «Як здобувати друзів та впливати на людей» Дейла Карнегі. Я думаю, що ви знаєте цього автора. І він дуже популярний, в нього по світу дуже багато є приємників, послідувачів, є центри. І, в принципі, мені дуже сподобалась ця книжка, я її слухала як аудіокнигу, я її слухала десь 3 рази. Я їздила в Одесу, з Одеси, десь якісь були дні, де я прогулювалася, і я просто її слухала. І 2-3 рази чому? Тому що там дуже багато поінтів, пунктів, які ти маєш пропрацювати, зрозуміти і дійсно прийняти, щоб їх всунути, <laughs> включити в своє життя. І коли там навіть така рекомендація в книжці є, що покладіть її як свою книжку там біля ліжка, на тумбочку або там на робочому столі, і переглядайте її, зафіксовуйте, і там десь перечитуйте її, там щось додавайте, згадуйте, покращуйте. І це 100% правда, тому що за одного разу, коли ти прочитаєш, ти там зразу все не зрозумієш, не використаєш, але коли ти декілька разів до неї повернешся, воно в тебе відгукнеться з деяким таймінгом, ти там більше це проживеш і ти зможеш більше це включити в свою життєву рутину. І ось принципи з цієї книжки, вони дуже повпливали на мою самооцінку і на мій шлях подальший. Отже, в цій книжці є певні принципи і розділено воно на три ніби блоки. Отже, перший блок – як подобатися людям. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ця книжка не про те, як там дійсно якось спланувати з негативної точки зору, щось пропланувати, якісь схеми, як там десь краще себе спозиціонувати. Але треба це сприймати більш дійсно як з позитивної сторони. Якщо ти хочеш покращитися, ти хочеш бути людиною, яку поважають інші, ти хочеш бути людиною, якої є друзі, колеги, партнери, які рівняються, поважають. І ось ця книжка саме для цих людей, і вона написана стільки з хорошими намірами, і рекомендації, ці принципи, вони тільки з хорошої сторони. Отже, як подобатись людям? Тут 6 поінтів. Перший – щиро цікався іншими людьми. Другий – усміхайся, це відкриває серця. Третє – запам'ятовуй і використовуй імена співрозмовників. Четверте – слухай більше, ніж говориш. П'яте – говори те, що цікавить іншу людину.
Щиро хвали інших людей і не критикуй без потреби. І про ці всі поінти, як я їх використовую, щиро цікався іншими людьми. Це дійсно про те, як запитати іншу людину, як в неї справи, як в неї на роботі, що в неї в житті, чим вона цікавиться. Тобто, коли ти зустрічаєшся з другом, чи з менеджером, чи з партнером, цікався дійсно щиро, а що там у нього, а що, не те, що ти там все топиш, розказуєш годину про себе, як в тебе твої справи, які в тебе досягнення, який ти класний. Всі ми чули і знали, що нас, як людей, цікавить тільки ми самі, і нікому не цікаво слухати про когось іншого в основному. Тому я такий point задумалась, а кому тоді нам розказувати? <laughs> Напевно, для цього придумані психологи. Якщо в основному не треба дуже багато про себе розказувати, то треба, щоб комусь виговоритись, це, напевно, психолог або там батьки, <laughs> або другі половинки. Також в цьому є point, усміхайся, це відкриває серця. Обов'язково посмішка завжди в буденному, в магазині, в тролейбусі, в аеропорті, на роботі посмішка завжди відкриває серця інших, це допомагає тобі наладити контакт. І якщо людина з тієї сторони якась агресивна і зла, вона може, в принципі, не дуже відкритися одразу і відреагувати. Але в будь-якому випадку ти це робиш щиро, і це може зарядити людину, і в подальшому вона буде себе вже по-іншому вести. Запам'ятовуй, використовуй імена співрозмовника. Це, мені здається, дуже просто золоте правило для мене вже 3 роки, я його використовую. Я завжди пишу людям в чатах по імені, там, привіт, Юлія, привіт, Петро, привіт, Дмитро, а як там справи? Тобто я завжди використовую імена людей, іноземців, своїх колег, коли на вулиці. Для людини найприємніше звук це її ім'я. Мені здається, всі люблять свої імена, як до них звертаються. Це може бути 1-2%, хто не любить свої імена, але коли ти по імені звертаєшся, в діалозі десь ти говориш ім'я, тобто Іван, а як тобі ось ця думка? Тобто це завжди якось більше дає контакту з людиною. Слухай більше, ніж говориш. Це мудрості в усіх книжках, яких я читала, це вічна мудрість. Людина має слухати більше, ніж говорити. <laughs> Хіба, напевно, у влогах, коли ти записуєш сам з собою для аудиторії якусь інформацію, ти говориш нон-стоп. В діалогах, на мітингах і тому подібне я більше слухаю, де потрібно відповідаю, запитую, але я не займаю весь ефір, тому що це не є доречно і в загальному треба говорити <laughs> менше і більше слухати.
Говори про те, що цікавить іншу людину, це про те, що дійсно у людей є якісь свої хобі, інтереси, і коли ти з нею зустрічаєшся, тобі теж має бути цікаво запитати, як вона, як у неї, і від цього люди більше відкриваються, тому що бачать, що тобі цікаво. Але це треба знову ж таки робити дійсно своєї цікавості. Якщо в тебе є інтерес до цієї людини, щиро цікався, що в неї, як у неї, чи це твій колега, чи друг. Якщо тобі не цікаво це питати, просто тоді не витрачай час на цю людину, напевно, у вас немає там нічого спільного, що дійсно тебе цікавить всередині. Щиро хвали інших людей і не критикуй без потреби. Я дуже це застосовую в своїх командах, я завжди їх хвалю, як наголошують також всі професійні книжки, за маленькі перемоги треба хвалити людей. І мені здається, це дуже класно. Я відчуваю це в своїй сім'ї, в мене є похвала, і це дуже важна мотивація, така без якихось особливих подій. Кожен день якимись маленькими штуками ми мотивуємо один одного, такими словами заохочуючими, тому це дуже важливо. І я це використовую в роботі 100%, і я бачу, що команда від цього добре себе почуває, тобто вони молодці, і мені здається, це важливо, тому що я бачу, як це працює зі мною, коли мене хвалять щиро за якісь класні мої справи, але може й десь стандартні буденні, я більше замотивована робити ще щось більше. Наступний блок – як впливати на людей. Тут теж не думайте, що тут є якийсь маніпулятивний фокус, це все має йти з щирості та вашого бажання бути кращим. В цьому блоці 5 пунктів. Уникай суперечок, вони рідко приносять користь. Показуй повагу до чужої думки, навіть якщо вона відрізняється від твоєї. Якщо ти не правий, визнай це швидко і відверто. Заохочуй інших говорити про себе замість нав'язування своїх ідей. Подавай свої ідеї так, щоб вони здавалися ініціативою співрозмовника. І це дуже класні правила. Я не всі, але використовую в роботі зі своїми командами. Обов'язково уникати суперечок. Суперечки не приносять користь, як ми знаємо, в ніякому спорі немає той, хто виграв, тобто якось завжди якесь погане відчуття після суперечок і тільки негатив. Тому треба обов'язково цього уникати, якщо це дійсно конструктивно, треба розібрати все по поінтам, але старатися уникати суперечок і не влазити в них. Показувати повагу до чужої думки, навіть якщо твоя інша. У мене це на 100% в роботі є, у мене у всіх колег є своя думка, ми всі різні, в інших департаментах є колеги, і я 100% цим зараз працюю, як сприймати інформацію, яку у людей є, їхні фідбеки, думки, як це потім включати в свою роботу, в роботу своїх команд.
Щоб це було, ну, дійсно якось з балансом, щоб не все, що тобі сказали, ти бери і роби, але все, що ти дійсно опрацьовував і якось використовував, як тобі на краще. Я ось знаю, що деякі люди якісь фідбеки по моїм процесам дають, і я ще так не завжди сприймаю на 100%, але я над цим працюю, щоб дійсно чути думку інших людей. Якщо ти не правий, визнавай це швидко і відверто, це без питань. Я взагалі це 100% використовую. Я знаю, що багато моментів, де я можу бути не права, і якщо я бачу це там на мітингу, в переписках, я потім пишу, що так, перепрошую, тут я там не 100% права, не дізналась там деталі до повної або ще щось, тому я теж це використовую і ніколи в особистому житті, і на роботі я не боюся визнати свою там неправоту і щось топити за те, що ні, я права і все іншого немає. Заохочуй інших говорити про себе замість нав'язувати свої ідеї. Це про те, що було і вище, щоб люди говорили і розказували, які там у них хобі, бажання, ідеї, і ти це як їх напарник, співбесідник, слухай, і це круто, не нав'язуй свої ідеї, що ти там побачив, які. Якщо тебе запитають, то це класно, ділися, ти також, ну, людина, в якої є своя думка, бажання і тому подібне. Але в загальному, якщо ти спілкуєшся з кимось, тебе там розмова з колегами, обов'язково слухай, що вони говорять, запитуй їх питання, якісь дуже багато питань, це класно, тому що це відкриває, показує, яка твій співбесідник, який твій друг, і відкриває людину, і ти можеш так слідкувати, аналізувати, і це як такий цікавий процес. І останній пункт, це дуже він такий трікі, класний, подавай свої ідеї так, щоб вони здавалися ініціативою співрозмовника. Тобто, якщо співрозмовник про щось говорив, ти його запитував, і твої запитання десь можуть наводити на ту тему, яку ти там хотів обговорити, підняти з менеджером, наприклад, або ще щось типу того. Але оці питання виведуть його на ту тему, яка цікавить тебе. Тобто це треба вміти використовувати, і це дуже класно потім може допомогти вирішити там питання, які тобі теж цікаві. Але це все через ось таку щиру розмову, щирі запитання і цікавості до співрозмовника. Останній блок – як змінювати людей, не викликаючи образи. Я, можливо, над цим блоком ще працюю, не можу сказати, що я 100% все вже зрозуміла і знаю, як і що відбувається. Тут є такі пункти. Починай з похвали та щирої оцінки. Вказуй на помилки не прямо, без різкої критики.
Спершу говори про власні помилки, а потім про чужі. Пропонуй шляхи виправлення замість просто вказувати на проблему. Роблячи зауваження, дай людині змогу зберегти обличчя. Цей весь блок, мені здається, в моєму випадку стосується моєї роботи як скрам-майстра, як менеджера. І тут саме як оцей здобувати вплив на людей, як бути лідером. Тобто ось перший пункт – починати з похвали та щирої оцінки. Це те, що я використовую, це я розумію, і я таким займаюся в своїх командах з своїми колегами. Я завжди їх хвалю, як сказала вже вище, і також щиро їм, ну, кажу про їхні ачівменти. Наступна вказує на помилки не прямо і без різкої критики. В мене був такий кейс, що менеджер дуже якось так смішно коментував колег, інженерів, і це було дуже якось різко, це було на мітингу при них, і це було 100% видно, що це взагалі дуже якась така агресивно-пасивна поведінка, і яка не допомагає йому як менеджеру просуватися далі. Ну, це мені так здається. І я зараз вже не працюю з цією людиною, але ось ці моменти дуже важливі, всі ось ці пункти використовування роботи з людьми, тобто не критикувати людину. В нас є всі люди з різними характерами. В команді бувають такі моменти, і як менеджеру треба дуже чітко дивитися на те, що ти говориш, і яку критику ти можеш надавати людям, навіть не усвідомлюючи цього. Спершу говори про власні помилки, а потім про чужі. Тобто це, якщо у тебе є якийсь мітинг, ти даєш якийсь фідбек, можна сказати, що ти там також в цьому не спец, ти там зробив тому, тому-то помилки, і потім показати, які помилки де є в співробітника. Тобто, щоб це було легше для сприйняття і не так критично, щоб колега твій побачив, напарник, що ти теж робив ці помилки, що в тебе там вдалося як їх виправити, і що, ну, ось там треба якийсь point зробити, в тебе вони теж є. Пропонуй шляхи виправлення замість просто вказувати на проблему, це дуже круто. Ти бачиш, яка є проблема там десь в твоєму проєкті або в колегі, і ти не просто кажеш, що ось ти там такий поганий, ти там щось не так перформанс робиш або тому подібне, але ти одразу пропонуєш, що давай складемо план, давай там покладемо ось такі-то дедлайни, що би ти хотів зробити в цей період, які поінти виконати і тому подібне. Тобто одразу якісь рішення, якісь пропозиції, піти на зустріч, щоб людина не закривалася і ще гірше там ставало її перформанс або її робота. <clears throat> А щоб людина відкривалася і бачила, що да, тут у мене друзі, тут у мене менеджери, лідери, які мені допоможуть. Роблячи зауваження, дай людині змогу зберегти обличчя. Це про те, що якщо ти там даєш якийсь фідбек і в тебе one-to-one мітинги з підопічними, з колегами, обов'язково дай їй змогу висказати свою думку, чому вона так зробила, а не інакше, чому так сталося, якщо там
Я думаю, що у кожної людини є свої причини, оці why, чому так було зроблено, можна якусь закономірність знайти. Тобто завжди давай шанс людині дати <laughs> слово, а не закінчуй там на своїх словах, що все там погано і тому подібне. І на цьому завершай мітинг, розмову або зустріч, якщо це щось особисте. Ось такі правила від Дейла Карнегі. Мені дуже вони подобаються. Я думаю, що я цю книжку буду ще переслуховувати, десь, можливо, перечитувати, і вам обов'язково раджу. Це дійсно допомогло мені просто внутрішньо стати сильнішою і вже на інтерв'ю, і вже в спілкуванні з менеджерами, і за кордоном, і своїми, якось більш спокійно проявлятися, цікавитися ними, слухати, і після цього дійсно якось ще більше давати value в тому, що я людина, яка уважна, яка розуміє, що вона робить, яка може підтримати в якихось критичних ситуаціях. І мені здається, це дуже класно для ось таких сфер. Та й в загальному по житті, в будь-яких сферах таких людей поважають. Всім дуже дякую за перегляд цієї частини. Якщо у вас є якісь рекомендації, ви читали класну літературу, яка вас наповнила, обов'язково діліться в коментарях. Мені дуже цікаво, і в мене список на 25-й рік вже дуже великий, але класні якісь кейси я собі ще доповню від вас.
Просто ситуація піца в обід. Я сиділа, все було добре. Але потім в мене дуже різко впали сили. Якась така депресія міні. Я зрозуміла, що я хочу піцу. А якщо щось хочеш, <laughs> в міру все можна. Не треба себе ніколи обмежувати.
My hands are shaking, stifle my breath. You look so lovely, it scares me to death. I used to get so insecure with you, it's different. Yeah, just something.
Всім добрий ранок. Сьогодні субота. Я вже поприбирала кухоньку і помилася, зараз іду на нігті. Хочу робити свою стандартну укладку. Є в мене декілька засобів. Це один з них, пінка. Як раніше наші мами. Більше об'єму при укладці. І волосся таке більш структуроване, і настрою все ще немає. Поганий настрій і самопочуття, і сьогодні зранку в зал не побігла перед нігтями. Так що бувають такі дні, і це теж окей.
I used to get so insecure with you, it's different. Yeah, just something about you makes me so sure. Don't know what it is, but you make me wanna stay. Take a leap of faith. I know that you're safe, I know that you save me. You'll be my parachute.
Готово. Ось таке воно якесь перекладаєш, супероб'ємне і розсипчасте. Ось від цієї пінки. Я не захотіла вдягати шапку, але мій альтернативний шарфонав'язувач якийсь дуже смішний. Коротше, зараз і так відчуваю простуду. Захотіла в цей раз мінімалізм. Дуже-дуже мені подобається. Але так смішно, що цей мінімалізм <laughs> робиться також 1,5 години. Все, біжу додому. Далі не знаю, що буду робити. Але сонечко просто класне.